When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so
Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про проріджування нашої малини, підготовку її вже до сезону і про те, чи треба взагалі втинати вершки малини. Давайте розбиратися.
Так, он дружина вже втинає. Пройшла кілька рядочків. Це ще два прольота залишилось. Це ми знімаємо відео. Втинаємо її обов'язково. Ми практикували, стоїть втинати чи ні, то практика показує, що втинати потрібно обов'язково. Насамперед, від того, що ми втинаємо, ягоди робляться крупнішими. Бо якщо не втнути, вона плодоносить на вершках, там по сантиметрів 30-40 вершки плодоносять, остальне дуже рідко плодоносить. Це по-перше. По-друге, після того, як втнули, вона розкущується. Ось. На цих пагонах, що повиростає збоку, вона видасть ягоди. І пагони починають кущуватися, вона починає приблизно з середини після того, як втнули. І ось звідси вже буде малинка. Якщо не втнути, ще раз повторюся, буде лише на вершках. Да, вона висока, але як будуть ягоди, вона нагнеться. Але ну, для чого збирати нам малину на вершках, якщо можна збирати малину практично на всьому пагоні. Ось. Так що втинаємо обов'язково. Ми практикували, робили один рядочок, втинали, інший ні. Нам сподобалось рядочок там, де була малинка втнута. Втинаємо ми її. Зараз я покажу як. Зараз візьму сікатор. Ось. І приблизно 1,60 м втинаємо. Місцями можна чуть більше, чуть менше, це вже кожен втинає під свій ріст, щоб можна було би достати орієнтовно. Як там буде чуть більше, менше, нічого страшного, вона все одно почне кущуватися. Навіть якщо малина, допустимо, от взяти, от вона є вже 1,60 м, ми її втинаємо сантиметрів 10, 10-15, во, щоб вона теж почала кущуватися. Ось так. Ось так втинаємо малинку. Ось так виходить вже втнуті вершки. Видно, не видно, вроді би видно.
Ти покажи, що маленькі.
Бачите, такі маленькі ми всі зрізаємо. Вони будуть нам тягнути тільки соки.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold.